У головній госпітальній базі області щодоби триває битва за життя. Лікарі на власні очі бачили багато трагічних історій про злочини російської армії. Нелюдську жорстокість і вбивство всієї родини пережила поранена з Донеччини. Історія її порятунку далі в сюжеті.
Історія п'ятдесятисемирічної Ольги зі Званівки, що на Донеччині, одна з найстрашніших історій війни, яку чули стіни лікарні. Ольга, її чоловік і двоє дорослих синів ховалися в підвалі від дронів. Молодший син побіг за водою, і в цей момент зайшли росіяни. Окупанти вистрілили у кожного.
Забрали, ми сидимо в підвал, да, і він каже, командир сказав вас связать, хоча б в сусідньому селі.
Ворожа куля влучила їй в обличчя. Окупанти вирішили, що вона мертва.
Ми якісь думали, ми контролюємо ситуацію. Ну, ми правда все-таки, от чотири года, там все-таки і ракети літали, і, і безпілотники, і все. Ну, ми, ніхто навіть не ранений, знаєте. Ну, ми думали, ми контролюємо ситуацію, що ми завтра утром уйдемо. Ми готувались. Завтра утром ми не ушли, тому що десять днів це був просто ад. Оце чотири года ми жили, ну, снаряди падали, ракети, ну, творило, що ну, десять днів оце був ад, ужас який-то. Прильоти, безпілотники, тисяча їх просто, тисяча. І вони над твоїм домом літають, літають отак. І ти просто ждеш, що він зараз впаде, що, мабуть, на сьомий день старший син, він каже: мама, я це не видержу, я сойду з ума, ну, від нервного напряження. Ми не їли нічого десять днів. Ну як ти можеш їсти, якщо, ну, таке напряження, він пада, хата горить, а ми не можемо вийти. Ми боялися, що ми там в погрібі взагалі живі згоримо. Бо вони ж висять, як же ж ти вийдеш, ну, ну він тебе гепне. Ну, коротше, оце десять днів ужасних. І, і в нас не було води, тому що у нас в колодязь ракета залетіла, іменно в колодязь. Не було у нас колодця, і ми до сусідів ходили. І тут раз в цей день, ну, тишина якась ідеальна. шість часов було утра. І, і мал, стар, менший син, він такий, він контролював цей процес, щоб у нас їда була, щоб він такий переживав, щоб ми. І він: мама, може я збігаю до тьоті Нелі з баклажкою води наберу. Ну, поки тихо, ми думаємо, це щось затишшя, а потім вже почнеться опять. І він побіг, типа ж води набрати. Ну і все. Через п'ять минут ці зайшли. А я все время їм, там син в сусідньому підвалі побіг, в нього ж нема документів, а, а в нього ще, ну, борода така. Думаю, вони ж застрелять його.
Бо він же ж, ну, як на солдата похож. І все переживала. Кажу, в нього нема документа, він там, він там. А потім я поняла, що він в цей момент уже вбитий був. Коли вони розстріляли, ну це все за секунду произошло. Ми навіть нічого не поняли. І він так з ружья. Короче, і я ж падаю. Ну, я думала, я умру. І коли я там потім очнулась, ну, у мене таке було розочарування, що я очнулась. Я думала, що я теж умерла. Я ще так падаю. Думаю, я все-таки умерла. Закончився цей ужас, ми всі вместе умерли. А потім я очнулась. Дивлюся, я жива. Ой, це я перший раз оце плачу, я і не плакала. Це нонсенс якийсь, я не плакала, це плач. Я потом вылезла со свого подвала. Ну, короче, я вылезла сначала. Я орала там, не, я ще взяла ножик, <laughs> ой, боже, кинжала такий. Я курицю в своей жизни зарізати не могла. А то такий кинжал. Я хотіла, думаю, хоч одного, сука, я в живот йому дам, і хай мене застрелить. Я не боялась, що він мене застрелить. Я вийшла, орала там, як потерпівша, на все село, де ти, матюки, короче, перла там, де ти єсть, іди сюди. А потім я поняла, нема нікого. Долізла я до этого, ну, до соседки ж в погреб. Ну і спустилась, лежить соседка моя, убита, в лицо їй вистрілили. Ну, вони не лежали там в неестественних позах яких-то, вона так лежала на дивані, убита. Рядом мій син теж лежав. І її син. Ну, він на корточках так якось між кроватью і тумбочкою. Казала: Вова, прости мене, що я не могла тебе спасти. Спасибо, що ти був у моїй житті. І він у мене був самий лучший син в мире. Це даже я спокійно так підняла його ручку, а вона вже була така, як у кукли воскової. Ставила туди йому іконку, на якій він все время молився. Помолилась возле нього. Я лізу по горі. Кажу: Саша, я могу, я лізу тут вообще одна. І я вообще не знаю, як це, як це все я зробила. Я прийшла до того моста, де, в темноті, до якого я вообще дороги не знала.
І темнота була така, що ну, не поймеш, де ліва, де права. Короче, до того моста дошла, а вони його якраз за ці десять днів, ну, ракетами розбили, бо там воєнні, що то ж їздив. Короче, нема моста, а осталось там від плити, ну, рейка така тоненька, железна, сантиметрів десять. Ну, та я б ніколи днем не перейшла ту річку по той рейці. І ще я трошки була як контужена, ну, мене носило. Я взагалі не знаю, як я перейшла. Це, ну, не знаю, як я перейшла, не знаю.
Дивом Ользі вдалося врятуватись та відшукати допомогу. У Дніпрі, у головній госпітальній базі області, про неї піклуються лікарі.
І наші найкращі хірурги зробили операцію. І якщо б куля вийшла б трошки вище, де сосуди, де вже мозок, мабуть, вже б ми її не побачили. Пів сантиметра, каже хірург досвідчений, її відділяло від смерті після такого пострілу. Але вона втратила свідомість, і вона не знає, скільки це було часу. Година, дві, три. Вона тільки помне, що це було вночі, що вона пішла, не думаючи куди, бачучи своїх рідних, які були мертві.
Лицевої хірургії обласної клінічної лікарні Мечникова.
Про виконані хірургічні втручання, пластику та ревізію рани розповів завідувач щелепно-лицевої хірургії обласної клінічної лікарні Олексій Комок.
Звуть мене Олексій, фамілія Комок. Звуть мене Олексій. Складність цієї операції, як такого случаю, це психічний та психологічний стан пацієнтки, рвана рана обличчя, рвана рана біля вушної ділянки, завушної ділянки. Тут треба знати, що треба робити, а чого не треба робити. Треба робити первичну хірургію, треба видалити життєздатні ткані, треба видалити все, що не є рідним, тобто тіла, які остаються у пораненої ділянки. Обличчя – це то, що неможливо спрятати, тому ми відносимося до тканин дуже-дуже обережно. Сохраняємо кожну клітинку, щоб потім із неї зробити обличчя таким, яким воно должно бути.
Свої жахливі спогади Ольга описує детально і плаче вперше після трагедії. Ментальний стан жінки пояснює клінічна психологиня лікарні Лілія.
Наразі пацієнтка знаходиться в такому стані, тобто три дні ми повинні це розуміти, пам'ятати. Не трапилось таке горе, да? Тобто на її очах були розстріляні всі її родичі.
І вона єдина залишилась з вогнепальним пораненням, вона єдина залишилась жива. І наразі мене як клінічного психолога, яка моя участь, Ольга мене попросила прийти до неї. Хоча перші дні вона сутки в нас, да, перший день вона відмовлялась від допомоги психолога. Наразі в неї дике бажання про це розповідати якомога детальніше. І щоб було не просто активне слухання, щоб їй сподобалось що, що ми якісь допоміжні питання задавала, щоб я була включена в її, в її розповідь. Зараз, якщо ви спостерігали трішечки за нашою бесідою, і, можливо, це для когось буде таким от лайфхаком, людина в такому стані, вона з психікою, да, вона не плаче, вона не горює, вона не кричить. Це вважається і добре, і, і негативно водночас. Чому? Тому що вона все розуміє, але емоції зараз заблокувалися для того, щоб їй вижити. Тому зараз у неї фізичний стан не дуже добрий, ментально, якщо вона в такому заціпленні, то фізичний стан в неї зараз лікарі нашої лікарні займаються тим, щоб привести до ладу її фізичний стан.
Те, що сталося із родиною Ольги – черговий воєнний злочин ворожої армії.
За фактом розстрілу окупантами з автоматичної зброї цивільних осіб у Званівці Бахмутського району розпочато досудове розслідування за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Прокурори Донецької обласної прокуратури допитали потерпілу та зафіксували її свідчення чергового воєнного злочину проти цивільного населення. Наразі триває проведення невідкладних слідчих дій, спрямованих на встановлення всіх обставин події та причетних до скоєння злочину російських військовослужбовців. Санкція статті передбачає покарання у вигляді ув'язнення на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі.
Окупанти вчиняють злочини проти людяності, жорстоко вбиваючи цивільних. Ольга пережила найстрашніше – смерть своїх рідних. Лікарі головної госпітальної бази області роблять все можливе, щоб покращити фізичний та психологічний стан жінки. Для Ольги це зараз найважливіше. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D один.